І так, друзі, місто Рівне, в оренду заходить ось такий ось житловий повноцінний двохповерховий гараж у кооперативі Дворецькому. На першій від в'їзду лінії, ось зразу, де проїжджає машинка в'їзд, ось охорона. Кооператив знаходиться під цілодобовою охороною, відеонаглядом. Ось там зразу при в'їзді є скважина з дійсно чистою водою і електронасосом. Немаленька така от ця лінія. І повноцінний двохповерховий плюс підвал на весь розмір на дві кімнати, ось такий гараж. По всьому периметру гараж утеплений товстим пінопластом, як ви бачите, і зсередини, і ззовні. Присутній ось такий ось невеличкий, але вже балкончик. В кооперативі не виключають на ніч або вихідні світло, як це часто зустрічається в таких місцях. Височенькі ворота, чуть більше як два метри, якийсь трафік або невеликий бус, або позашляховик заїжджає сюди спокійно. В гаражі присутній врізний замок. І всередині нас зустрічає ось такий ось гаражик. Він трошечки ширший і вищий від стандартних розмірів таких одинарних гаражів. У нас присутня електроенергія на прожекторах, ось таких по сто ват кожен. Світла в гаражі предостатньо. Отака величезна яма, яка всередині розподілена на підвал на дві кімнати. Підвал у нас це повноцінний бункер, в якому можна нормально ходити у повний зріст. Плюс є ще нижча ось така ось кімнатка. І якось отак це виглядає з середини. Порожок, сам заїзд у гараж невисокий, заїде будь-яка автівка. Присутня отака от робоча зона з поличками, де можна нормально попрацювати і, в принципі, все розмістити. Ось такий ось у нас твердопаливний котел, який прекрасно виконує свою роботу з такою ось нагрівальною поверхнею, з п'ятиметровою ось такою ось нержавійкою трубою, плюс теплоізоляція, ось така ось відражаюча у нас тут плівка, плюс по стелі також є у нас пінопласт. Гараж насправді затишний, прогрівається досить швидко, все розміщено гарно, компактно, і я думаю, будь-які роботи тут виконувати можна. З допомогою ось таких нехитрих маніпуляцій ми йдемо на другий поверх. Ось такий ось люк, він у нас на амортизаторі, закривається без проблем. Тут також присутня електрика. І якось ось так у нас виглядає другий поверх. Така робоча зона з цього боку, дверцята, вікно, вихід на балкон. Ось така от для одягу вішалка. Гараж всередині також утеплений. По стелі також досить товстим, як ви бачите, пінопластом. По підлозі у нас ось такий ось ламінат з теплою підлогою з підігрівом. Ось тут є регулятор, вмикач. Навіть присутній ось такий ось старенький, але робочий кондиціонер. Світло також на таких ось двох прожекторах. Є холодильник, є ось такий ось м'який куток, декілька столиків по периметру, ось таких ось різних. Таке ще у нас вікно, яке